Вітаю вас, шановні пані та панове! Для мене велика честь сьогодні розповісти про наш сімейний клуб «Українські серця», спільноту, яка стала справжнім домом для українців у Вестхімерленд, Данія. Це місце, де ми разом збираємось, щоб зберегти нашу мову, культуру, традиції, підтримати один одного в чужій країні та, найголовніше, не забувати про тих, хто зараз бореться за Україну. В основі діяльності клубу декілька цілей. Перша – це збереження, популяризація української мови. Як не тяжко визнавати, але зберегти спілкування українців рідною мовою – це непросте завдання, адже більшість тимчасово переселених осіб є російськомовними. До того ж, всі, хто живе в Данії, повинні знати і спілкуватися датською мовою. Це умова інтеграційного контракту. Тому наші викладачі проводять заняття для дітей і дорослих українською і допомагають розвивати мовлення та підтримують батьків у вихованні двомовних дітей. Ми заохочуємо спілкування українською в повсякденному житті, доносимо українцям, що поки звучить наша мова, доти живе Україна. Інша не менш важлива складова завдань клубу – це традиції, які ми плекаємо і передаємо дітям. У нашому клубі разом святкуємо Різдво з колядками, кутею, дідухом, зустрічаємо Великдень з писанками, відзначаємо народні свята, зберігаючи аутентичні обряди разом, навіть далеко від дому. Особливе місце в нашій діяльності займає музика «Україноспів». Наш аматорський батьківський колектив «Калинонька» виконує народні, календарно-обрядові, патріотичні пісні. Ми пишаємось тим, що музична родина Бернацьких представила наш клуб на міжнародному конкурсі «Диво-вишиванка» у Барселоні. Нас надихає Ruslana Lotsman. Її пісні зміцнюють дух українства, підтримують нашу громаду в Данії. Життя за кордоном є непростим, особливо для тих, хто лише розпочинає свій шлях у новій країні. Саме тому в нашому клубі працює психолог, який допомагає долати виклики адаптації, сприяє інтеграції, водночас допомагаючи зберегти українську ідентичність. Ми наголошуємо на словах пророка: «І чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь». Адже це питання самооцінки в контексті інтеграції. Але наші серця болять не лише за тих, хто поруч, а й за тих, хто захищає Україну. Ми виготовляємо окопні свічки, які передаємо на фронт, збираємо гуманітарну допомогу, беремо участь у благодійних ініціативах на підтримку Збройних сил України. Українські серця – це місце, де живе Україна. Є багато завдань, планів на майбутнє, але нам тільки два роки.
Я неймовірно щаслива, що ми можемо обмінятись досвідом, надихнути один одного, підтримати. І я знаю, що ми зможемо, адже в нас з вами внутрішня мотивація і спільна мета. Дякую за увагу!